Вітаю друзі. Продовжуючи нашу подорож книгою Велика Боротьба. Ми розглянемо основні моменти з розділу 25 під назвою Божий закон незмінний. Це ключ, оскільки він закладає основу для того, щоб ми читали в наступних розділах. Якщо у вас ще немає цієї книги, я закликаю вас відвідати. І завантажити собі цю безкоштовну копію сьогодні Сьогодні ми розглянемо першу частину трихангельської вістки також відомої, як вістка проголошена трьома ангелами, яка міститься в книзі об'явлення, 14-му розділі. коли перші адвентисти продовжували вивчати Біблію, вони побачили правду про посередництво Христа у свята святих Небесного святилища, та вічний незмінний характер Божого закону, підтверджений в книзі об'явлення, 14-й розділ 6 по дванадцяті вірші. Сьогодні ми зосередимося на перший з трьох вісток, які містяться в цьому уривку святого письма тепер ми читаємо у віршах шостий та сьомий. Тоді я побачив іншого ангела, що летів посеред неба і мав вічну Євангелію, щоб проповідувати тим, хто живе на землі, кожному племені, нації, язикові та народові, і промовляв гучним голосом: побійтесь Бога і віддайте славу йому, бо прийшла година його суду, і поклоніться тому, хто створив небо, і землю, море і джерела вод. Елен Вайт пише оголошення. Надходить година його суду, вказує на завершення роботи Христового служіння для спасіння людей. воно проголошує істину, яку необхідно проголошувати, доки не припиниться заступництво Спасителя, і поки він не повернеться на землю, щоб забрати свій народ до себе. Як зазначено в біблійному пророцтві, це суд, який розпочався в 1844 році, і триватиме, доки не буде вирішено всі справи тих, хто вирішив повністю наслідувати Ісуса, дозволяючи йому вірою написати свій закон у їхніх серцях, і тим, хто остаточно відкинули його Вістка першого ангела також стосується поклоніння Богові як творцю, і оскільки Він є нашим творцем, ми завдячуємо своїм існуванням тільки йому. Цікаво, що в Біблії, коли людей закликають поклонятися істинному Богові замість фальшивих богів, творча сила Бога згадується як доказ того, що Він є єдиним правдивим Богом. Усі боги народів, ідоли, а Господь створив небо. Читаємо ми в Псалмі 96, 5 вірш. До кого ж мене уподібните? Чи зрівняєте мене? сказав святий Підведіть ваші очі вгору і подивіться, хто створив це. Так говорить Господь, що створив небеса, сам Бог, що утворив землю і зробив її. Я Господь, і більше немає нікого. А в Псалмах читаємо знайте, що Господь є Бог. Він створив нас, а не ми самі. Прийдіть, поклонимося та вклонимося перед Господом Творцем нашим. В об'явленні 14 розділ. Ми покликані поклонятися Творцеві. Як ми читаємо у вірші 12, буде народ, який, повністю покладаючись на Христа, дотримуватиметься заповідей Божих і віри в Ісуса. І одна із заповідей прямо вказує на Бога як Творця. Четверта заповідь проголошує сьомий день субота для Господа Бога Твого. Бо шість днів створив Господь небо і землю, море та все, що в них. А дня сьомого спочив Тому поблагословив благословив Господь день суботній і освятив його у своїй книзі історія суботи. Джен Ендрюс, піонер-адвентист, і один із наших найяскравіших знавців Біблії, писав важливість суботи як пам'ятника творіння полягає в тому, що вона завжди присутня як справжня причина, чому наше поклоніння належить Богові, тобто тому, що Він є творцем, а ми його творінням. Продовжуючи, Ендрюс писав, тому субота лежить в основі божественного поклоніння, тому що вона навчає цій великій істині в найбільш вражаючий спосіб справжню основу поклоніння Богові демонструє не лише поклоніння в сьомий день, але й і все поклоніння, яке ми бачимо в відмінності між творцем і його творінням. Потім в підсумку пише наступне потужне твердження. Цей великий факт ніколи не може застаріти і ніколи не повинен бути забутий. Друзі, коли ми наближаємося до кінця часів, а я вважаю, що ми справди дуже близькі, питання про те, кому ми поклоняємося, стане надзвичайно важливим. Ми не дотримуємося суботи, щоб заслужити собі спасіння, тому що ми ніколи не зможемо цього зробити. Ісус Христос заплатив ціну на Голговському Христі, і ми будемо йому в боргу. Ми святимо сьомий день суботу з благоговінням та в святості перед нашим Богом Творцем. А також тому, що він призначив цей день священним? Він повелів нам, пам'ятай день суботній, щоб святити його, і проголосив це знаком нашої вірності йому. Господь каже, що це знак, щоб ти знав, що я Господь Бог твій, Ти Любиш Ісуса, чи хочеш ти йти ближче до Нього? Я заохочую вас повністю знайти блаженство в його присутності. І хай це буде особливим чином щодо суботнього дня. якщо ви хочете дізнатися більше про те, що Біблія вчить щодо суботи, я запрошую вас відвідати веб-сайт, який можна знайти за адресою я дуже вдячний Богові за суботу. Це справді особливе благословіння від самого Господа. Давайте зараз помолимося разом, виражаючи подяку йому. Батько Небесний, дякую тобі за красу суботи. Дякую за святість суботи. Прийми нашу подяку. Ти ж її освятив і благословив цей день, як ніяк інший. Сьомий день субота. Допоможе кожному з нас святити в твоїй силі сьомий день суботні, віддаючи тобі славу, честь і визнаючи, що це справжній день поклоніння. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві. В ім'я Ісуса, просим. Амінь.